Добрий день, everybody.
Переживати мені чи ні, але мене зупинили на інспекцію перший раз. Потім розкажу, що де і як. Класно. Перевіряє. Там у мене дерев'яшки, чи перевіряє, як резинки тримаються, не знаю. Потім скаже, що де і як. Ну, перевірили. Зараз капот відкрили, щоб air brake system робити. Air brake test, вибачаюсь. Отак от. Перевіряю lug nuts и, колеса. Те, що кожен ранок роблю. Але стукає. Не вимірює цим манометром, а саме стукає по колесах. Як я останні дні це роблю. Так, все перевірили, забрали ми ці driver license, права і реєстрацію на трак. І він сказав, я пішов перевіряти logbook, бо він взяв logbook, відправив собі якісь дані. Подивиться зараз. Ну, там за останні дні в мене теж точно порушень по logbook у не було. Але зараз побачимо, як воно. Я не переживаю, якщо чесно. Нічого тут поганого не має бути. По траку я впевнений, що все добре. Тому тут. Ну, зараз він скаже, що може, що яка де причина. От, біля дерева того, то, що в мене під трейлером дерево, то щось він там довго дивився. От, ну, побачимо. Ну, я так сьогодні перекладав, щоб воно нормально лежало. Побачимо, що він скаже, і я вам потім розкажу. Що, все, інспекція моя закінчилась. От. Все добре. Сказали, порушень тебе немає. Все, можу їхати. Не порушень ні по технічному стану траку, не по logbook у. Все добре, все в нормі. Що все, їдемо далі, не завантаження. Тут їду і згадав, що ж він мене питав. Саме цікаве, що мені сподобалося в його запитанні, він каже: "Ти пустий чи завантажений?" Ну, я так ну, він заповняв папери. Ну, якби там видно, що я пустий. Потім він запитав, скільки mileage на траку. Спитав, чи я один водій, чи не один. Я кажу, один. А каже, за останні 7 днів був хтось з тебе, типу, co-driver, типу, це другий водій. Кажу, ні, нікого не було. Каже, де ти розвантажився? Я йому сказав адресу, де я розвантажився. Каже, а куди ти їдеш? Я йому сказав, куди я їду на наступне завантаження. О, і все, да, то попросив документи в мене. Попросив, що відкрити капот йому. Перевірили, до цього ми перевірили все освітлення. Типа, Low beam називається, це звичайний, да, там вогні. High beam – це дальне світло. Поворотники ліво-право. І аварійка, four-way flashers. Так, і потім він перевіряв на самому траці ззаду. Все так само, ну, крім low beam і high beam. А, і ще й тормоза перевіряв. І на трейлері так само все перевіряв. Колеса він стукав, манометр, не знаю, він не перевіряв мене з манометром, хоча інший інспектор був там, ну, там ще один трак перевіряли, то там інспектор ходив з манометром. Що він ще в мене такого запитав? Та все, начебто більше такого нічого не питав. Да, все, він там пішов до себе, перевірив все. То виходить, каже, все, капот можеш закривати. Каже, на твої документи. І каже, у тебе немає ніяких порушень, можеш їхати. Кажу, дякую. І все, і поїхав. Це дуже добре. Це добре і для моїх прав. Це добре і на рейтинг компанію. Ну, це дуже впливає. Тому це буде добре. Якщо ви дивились відео, що продають на автозаправках в Америці, я вам придбав два магнітика таких. Ось. Це з Нью-Йорка. Я зараз в штаті Нью-Йорк. Я не знаю, я ще декілька назбираю. Потім, коли придумаємо, як розіграти, я це все відправлю моєму другу. Ось, і потім вже, ну, коротше, хто виграє десь, я думаю, до кінця року точно отримує. О, все, я йду в душ. Ось, я на наступному завантаженні. Бачите, що тут стружка. Тут дуже багато цих лазерних станків, які ріжуть метал. Не знаю. А чим мене будуть вантажити, я чесно ще не знаю. Чи металом, чи може якесь. Щось не тяжке, 6 тонн. Чекаю, щоб на мене хтось звернув увагу. Бо я бачу, я тут саме безпечно одітий. Ну, якщо брати цей в плані безпечного одягу, я більш таки тут впізнаваємий, ніж і всі інші. Всі інші звичайних цих речах ходять, ні каску, ні окуляри, нічого такого немає. Хоча на таких заводах дуже часто вимагають, щоб була каска, окуляри були, там, взуття спеціальне, ну і якась жилетка, ну, типу світовідображаюче. Хто пам'ятає, я був на заводі по виготовленню цих палетів, бачите, їх багато де використовують.
От, вони складаються, їх гарно зберігати пустими. І вони, ну, досить надійні. Тут нормально можна там. Я не знаю, скільки у нього максимальна вагопідйомність. Ну, тут не написано. Не знаю. Скільки тут стою, тут всі ходять, катаються, що всім пофіг вообще. Ліва людина зайшла, тупо пофіг всім. Ну, от, чувака зустрів, кажу, а тут, кажу, є хто? Хто, з ким можна поговорити? Він каже, що до тебе ніхто не підійшов? Я кажу, ні. Каже, а що в тебе? Я кажу, ну, пікап в мене. Кажу, ну окей, почекай, що зараз когось знайду. Він, почекаємо? Добре. Тільки я вам не жалувався, що ніхто не підходить. Тут почали всі вже відразу підходити, що там треба, що допомогти. А як воно завжди буває, да? Люблю я всередині вантажитись. Це приємно, мені ще тарпуватися, тому дуже приємно. Бачите, які машини. Це вони там лазером ріжуть. Це що зварюють між собою. Бачите. Ну, їм, я так розумію, їм привозять якийсь метал, вони його ріжуть якось спеціально для якоїсь компанії. І вже ми відвозимо тому іншому замовнику. Це те, що я думаю. А як насправді, я не знаю. Якщо у вас немає якоїсь освіти, а є середня тільки освіта, школьна, можете починати працювати на таких заводах. Там, почнете десь 15-16, ну це кажу приблизно, да, там, від штату все залежить, від міста. Ну, може, за декілька років, років за 5, до 30 доларів доросте у вас зарплатня. Ну, так, будете стояти на одному процесі, щось робити. Якщо ви там трошки розумний, ось, ніж якийсь там професор, чи у кого є вища освіта, то переведуть вас на якусь більш відповідальну роботу. Ну, так. І так тут дуже багато на заводах всі працюють. Одне і те саме, стоять за станком, працюють, ну, щось роблять. Коротше, це написано, що це якісь автозапчастини. Я так розумію, це для якогось траків чи щось для рами, я не знаю. Бачите, воно як вирізано тут так, дирочки зроблені. Ну, да, бачите, чіткі такі дирочки. Ну, щось, бачите, написано автопартс, автозапчастини. Приїдемо, подивимося, що там і як там. Що вони з нього роблять, якщо це буде видимо чи не видимо. Чи може ми якийсь інший цех веземо, там де його красить будуть, чи я не знаю. Приїдемо, побачимо. 6 штук, зараз 1, 2, третю туди назад поставимо. І тут 3 так само. По 2 стрепи на кожну з цих. І все. А, і тарпувати обов'язково треба цей метал.
Дорога була в мене нормальна. Все, ми сьогодні вечором розвантажать. Дивіться, я привіз їх. Такі самі стоять на вулиці, ржавіють. Ну, я маю, типа, їх затарпувати. Це такі умови перевезення. Отак, я так розумію, вони щось роблять для якоїсь спецтехніки, типа тракторів чи щось такого, да, бо бачу такі, знаєте, щось таке схоже воно там по запчастинах. Я так проїжджав, трошки побачив. Все, знімаємо тарпу, стрепи і чекаємо, поки хтось приїде. Тут дуже добре, дуже недалеко є рестерії, є тракстапи, тому дуже класно. Одразу приїду десь. Головне, щоб місце було. Правильно? Правильно. Та мене вже розвантажують, форкліфчик приїхав. От, туди вже ставить. Супер, швиденько да все і поїду. Насичений у мене сьогодні день, прямо ж <laughs> ранкове розвантаження таке прикольне, інспекція, потім швидке завантаження, швидке розвантаження, плюс тарпування. Тому понеділок як має бути понеділок, такий гарний робочий. Бо щось мені казали, що це кінець неділі, а це тільки початок. Бо дружина питає, що за день завтра? Вона каже, вівторок. А, ну все, каже тоді. Класно встиг на рестерію. Навіть так, можна сказати, місце знайшов. Ось. 18 хвилин залишилось до кінця робочого дня. Вівторок на сьогодні мене вантажить такою штукою, щось для криш. Компанія називається Very Roofing. Я не знаю, що це. Якийсь... Не можу розказати вам, що це таке. А, ну така, знаєте, прокладка між там деревиною і самою там черепицею. Тут запашок, звісно, такий собі стоїть. Так, треба буде тарпувати. Не знаю, скільки їх штук ще мені покладуть. Але немало, бо вага 45 тисяч паундів. 23, 24 десь. Не, 23. Ні, 22. 22, 22 тонни. Так, поки розкидаю стрепи я тут. Мабуть, військові літаки літають. Да. Майже в кожному штаті є військова база. Так, це точно військові.
Цей вантаж завантажили дуже швидко. Але я з ним мучусь вже хвилин 30-40. Поки кинув стрепи, поки їх розкинув правильно, щоб вони поклали. Потім кладу ці віборди, кутники. І потім ще їх стягнуть стрепи. І це. І ще заторпувати. От бачите, коли швидко вантажать, довго його кріпиш. Коли довго вантажать, швидше кріпиш. Отак от, один на один майже виходить. Це може один з 10 грузів, де приїдеш швидко, завантажиш, швидко закріпиш і уїдеш. Так, я закінчив його кріпити, все зробив вже, заторпував. Скільки часу йшло? Я приїхав сюди о 10, десь 10, десь отак. Коротше, 2,5 години в мене йшло на завантаження і на кріплення всього цього грузу. А таке відчуття, що всі 4 години тут відсидів. Ну, по вагах все нормально, тут 45 тисяч паундів, я точно знаю, що ми проходимо. На задню подушку 52 і 34 на аксель на трейлер. Там є ваги, ну я не знаю. На що воно мені треба, якщо я знаю, що в мене немає перевантаження. Це якщо було б 47 тисяч паундів, то да. Ні, ну заїду, на всяк випадок, заїду, ради цікавості. Ну, ось я заїхав. Загальна вага 77 500. Да. Дозволено 80 тисяч паундів. О, задній аксель правильно, 33-34 тисячі паундів. Все. О, поїхали. Зараз Макдональдсі дивіться, що тут збирають для безхатників, ну, безхатників, бездомних. Helps the homeless. От, просто принесли одежу, буці. Yeah. Thank you. Thank you.
Коротше, так, спальний мішок, шапки і рукавички. Типа, бо холодно, тому просить цей допомогти. Все, взяли на ніч вечерю. Я знаю, це шкідлива їжа, але я тільки раз в 3 дні, мабуть. Ні, це другий раз за місяць, мабуть. До цього був цей. О, як його називають, забувся. Я забувся, як його називають. Бургер Кінг. О, згадав. Бургер Кінг. Все, я заправився на 200 з чимось галонів. Коротше, на 1111 баксів заправився. Іде в залив. О, все, надо тут розвернутися. Чи туди можна буде? Да, туди можна. Да, їдемо далі. Ще 300 майлів треба проїхати. Не знаю, майлів 200, мабуть, проїду сьогодні. Да і все. От як школьники, бачите, виходять, знаки стопи виставив, всі зупинилися. Ми поїхали. А я приїхав в компанію, зустрів Юрчика, він для мене взяв наступний вантаж. Все, я прицепив трейлер, але загнав трак на заміну мастила. І це, як його. А, і дали мені новий трейлер, туди ще бакси нові прикрутили. Коротше, опять це коротше. Зразу згадую, ну, ті, хто, боже, не забув, як його зовуть, одна людина, яка постійно коментує про моє коротше. Чесно, навіть не знаю, куди їду, бо навігацію не бачу, а зараз знімаю на телефон. Сподіваюся, їду правильно. Так, ось він мій новий трейлер. Бачите, тут бризговики є. Зараз це мінус, якщо чесно. Іноді на тракстапах треба буде таку от об'їжджати, типа, щоб далі стати. Це як мінус буде. Колеса Goodyear. Кажуть, що вони дуже дорогі, тому треба їхати обережно. Отакий вантаж. От, але ще мають щось довантажити. Зараз Юра приїде і будемо дивитися, що. І тільки що встановили бакси.
Оці нові. От. Гарні, блискучі. Ці штучки треба перевірити. Так, робить. Робить. Так, це не будемо перевіряти. Робить. Це робить. Так, що у нас тут по вазі, а? А, я не знаю, встановлював. А, його ще не цей. Треба на вагову заїжджати і відрегулювати його. Так, це приберемо. Показує 28. Ну, це треба перевіряти. Ну, все. А так, такий же самий трейлер, як і у мене був. Як і два до цього було. Просто новенький. Все, замінили масло мені в траку. Все, там більше нічого не робили. Хотіли поміняти цю противотуманку, але їх в наявності немає, то сказали наступного разу. Якраз директор побачив, каже, що це? Кажу, откуда я знаю? Одного ранку, кожного ранку перевіряю, нормально все, а тут якось перевіряю і нема. Кажу, десь камінь якийсь прилетів. От такі справи у нас. Все. Поки я зараз схожу до душу, тут поки офіс відкритий, треба сходити в душ, сходити помитися і будемо чекати на Юру. Потім з ним будемо мудрувати, що де і як. Як довантажити наступний вантаж. Так, я тут з'їздив в місцевий магазинчик, трошки прикупив їжі. Так, взяв гірчицю, соус взяв такий. Хлібчика. Хтось мені писав, що багато хліба не їсти. Я хліб їм тільки на сніданок і все. В обід я його не їм. Це солодкий хліб з цим, з ізюмом, з родзинками. Так, вафлі Артек. Яке зі смаком пряженого молока перший раз таке бачу. От, і такі зі смаком пломбиру теж бачу перший раз. Зефірка. Зефірка в шоколаді. Так, декілька шоколадок взяв. Це такі вафельки солодкі. Так, іноді в дорозі їсти. Огірочки. Насіння арбузове. Так, сирнички. Так, тут в нас. Ай. Ай.
Нормально так приклеїлося. Якісь пончики солоденькі. Тут у нас відбивна куряча. І тут пиріжок з картоплею смажений. Я вже два з'їв. Це так, додаток до основного, те, що мені дружина передала. Бо я ще не знаю, коли додому приїду, бо їду зараз на Джорджію. З Джорджії на Нью-Джерсі. Тому додому я ще не скоро попаду. Так, це точно. Так. Все, буду я розкладатися. Чи в мене зранку якась штука вилізла синенька, десь у мене фотка була, я оставлю. От, а це зараз сів і він каже зробити remote update. Коротше, він перевіряє всю систему. Каже, займе 15 хвилин приблизно. Він щось DEF перевірив, там ще щось перевіряє, коротше. Лампочки перевіряє, я не знаю, що він робить. Коротше, отакий апдейт якийсь робить сам собі. Ось, мені аж цікаво стало, що воно, де воно і як воно. Бо я сьогодні ходив, питав, що воно таке, а ніхто не знає, що воно таке. Ось. Було сказано, що все було вимкнуто. Тобто ніякі електроприлади, щоб не працювали. От. Тут коробка, бачите, моргає. Отак от. Щось він там робить, а? Це стрілочка DEF. Ось вона. Піднялася, опустилася потім. І що? Ну, роби щось. Люди ж не будуть чекати 15 хвилин, правильно? Так, все погасло. DEF підняла стрілочка, бачите, догори. О, вже 37% перевірив. Так, загорівся тільки check engine. Більше нічого не загорілось. І все поки. Знизу написано не виключати ключ положення в off і не від'єднувати батарею. Ну добре, чекаємо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад